Мене звати Наталія Антощак. За фахом я продавець-бухгалтер, але ніколи по професії не працювала. До Forever я приєдналась, тому що я шукала компанію, яка мені допоможе відновити моє здоров'я після онкології. Так я пройшла багато різних процедур, хімія, промені, операції. У мене шлунок був просто в дуже поганому стані. Подобається мені продукція, вона дійсно дуже класна, натуральна і працює. Організм дуже гарно себе почуває, принаймні мій. І ще я починаю тут розвивати свій бізнес. Я бачу для себе такі перспективи, що е, на сьогоднішній день я перший раз за двадцять років виїхала в подарунковій програмі сюди, в Карпати, де я ще не була сама жодного разу. Оце до мене таке прийшло осяяння. двадцять років я не відпочивала сама. Все з сім'єю. Я би порадила не думати, приходити на семінари, приїжджати першим, в першу чергу семінар, тому що на семінарі дійсно дуже доступна інформація, ти зовсім по-другому дивишся. Починають розкриватися очі, що це дійсно не піраміда, так як всі вирішили вважати, так. І тут класно подобається команда. Ми тут всі е, дружні, в нас немає переможець, програвший. Ми тут всі переможці, один за одного вболівають.